Слава Ісусу Христу. Дорогі сьогодні розпочинаємо реколекції з нагоди Великого посту. Отож, сердечно вас запрошую. Тема, яку мене попросили душпастерство відповідальне за польську діаспору тут, Чекаській архієпархії висвітлити це таїнство. Вам, мабуть, відомо, що тема є непроста адже віше дадже сім, а реколекції будуть тривати всього чотири дні. крім того, коли ми навчаємося в семінаріях, готуючись до священства, на протязі декількох років маємо багато лекцій, семестрів присвячених вивченню таїнств. вивчаємо трактати про кожне таїнство отож, є велика кількість богословського матеріалу. Тому необхідно було знайти якийсь ключ, і я вирішив, що ключем буде присутність, так як і гасло вказане на плакаті наших реколекцій. Присутність Ісуса, який стовідсотково фізично, реально є присутній, коли відбувається таїнство. хочу, щоб ми пройшли всі ці сім таїнств протягом цих днів. А сьогодні я зроблю короткий вступ про них щоб ми мали можливість відчути його присутність на сто відсотків. папа Франциска говорить більше, він говорить про повну його присутність. У всіх семи таїнствах маємо справу з його повною присутністю. якщо подивимося на всі релігії світу, будь-які вірування. Будь-які течії, трансцендентність на Бога. То ми, як християни, належимо до невеличкої частини людей, що наповнюють світ, оскільки кількість людей у світі перевищила 8 мільярдів. Нас, християн, насправді, є лише жменька. Зауважте, що в жодній релігії, у жодних віруваннях немає такого, щоб Бог прийняв людське тіло. Крім того, він приймає тіло з любові до людини. Він віддає своє життя за людину, перемагає смерть і залишається з нами фізично реально на землі. Для багатьох це така абстракція, що махають рукою. Відвертаються від такого рівня абсурду, в які вірять християни. Дорогі. Але погляньмо на католицьку церкву, Риму чи греко-католицьку церкву, східні католицькі церкви та православну церкву, котрі вірять, що в цих семи таїнствах Бог фізично та реально приходить, приходить Ісус. Тоді виникає багато питань. Не знаю, що ви пили, але мені подобається, як це діє, тому що це просто неймовірно. Неймовірно, неймовірно. На вірою приймаємо, що коли маємо так звану матерію і форму, а також служителя, котрий звершує таїнство, Бог є фізично присутній. В цьому таїнстві, і будемо про це говорити. Як відомо, маємо сім таїнств, розділених на три групи. Перша група таїнств це таїнства християнського втаємничення. До них належить хрещення, миропомазання та Євхаристія, друга група це таїнства зцілення, до них належить свята сповідь та єлеопомазання, а третя група це таїнства служіння, тобто таїнство священства та вінчання. Отже, перша група таїнства втаємничення, таїнства втаємничення не означає, що ми, як християни, маємо якісь таємні знання, до яких інші люди не мають доступу. Ні, втаємничення це той момент, коли ми наші батьки хресні чи ті, хто привели нас до хрещення, почули: я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В цю мить Святий Дух поставив на нашій душі знак печать нашого Господа Ісуса. Наше ім'я записано на небі. Ми стали учнями Ісуса. Подібно як ті, що ходили за ним дві тисячі років тому. Учні, це в перекладі з єврейського талмідіум. Так називали людей, які йшли за своїми вчителями дві тисячі років тому. Ісус був одним з таких вчителів. Так називали тих, хто наслідував своїх вчителів, Талмідіум. Чи знаєте, що значить талмідіум? Це означало ходити за своїм вчителем. Слухати Його, говорити, як Він, думати, як Він, і навіть відчувати, як Він. Такий зв'язок ходити за Ним, слухати, як Він, говорити і думати, як Він, і навіть відчувати, як Він. Це Талмідіум. І ми є ними. Завдяки таїнству втаємничення. Належати до них це велике щастя. Бо не всі мали таку можливість, навіть якщо це було зовсім близько. Пригадую, коли вперше профето. Гадаю, що цими днями буду багато розповідати про нашу спільноту профето, яка проповідує Євангеліє. Зі мною є теж Евеліна та Лукаш. Думаю. Певно, знайдемо після цих реколекцій, ми обов'язково знайдемо час, щоб запросити вас побути разом з нами у цьому віртуальному просторі. Віртуальний, але пам'ятаю пригадую, коли ми організували реколекції на святій землі, і я вперше був у горниці. сильно мене це торкнулося, тому що міг там проголошувати слово Боже. А пізніше, як емоції вщухли, ми спустилися вниз і побачили великий саркофаг. А кругом нього зібралися ортодоксальні євреї, молоді чоловіки, котрі молилися і плакали. Запитаю нашого гіда, що це за місце. А він відповідає, що це могила царя Давида. Я кажу: вау! Під горницею знаходиться могила царя Давида. А Запитую, чому вони плачуть? А він каже, що євреї приходять сюди з моменту смерті Давида і щодня моляться, плачуть, щоб Бог нарешті помилував і послав на землю Месію. Розумієте, який це облом? Дві тисячі років тому Месія святкував останню вечерю. Предки тих євреїв, яких ми зустріли в той час, зібралися навколо могили царя Давида, молилися та благали Бога послати Месію. А Месія був над ними. Вони не впізнали його, не пристали до групи Талмідіум. Сьогодні Марта каже: Господи, я вірю, що ти Месія, котрого Бог обіцяв послати. Багато не повірили навіть тоді, коли за стіною проходила остання вечеря. це шокувало мене, стало їх шкода. Було жаль їх. Думаю, іду розповім їм добру новину про Ісуса з Назарету. Але потім думаю, що не варто, бо можуть посадити у в'язницю. Я не міг залишити свою групу, з якою приїхав. Це, це жарт, але мені справді було дуже шкода, що вони так були так близько, так близько, так близько не і не розпізнали. А, ми, мами, а нам пощастило, що належимо до Талмідіум. Друга група кохані дорогі друга група таїнств. Це таїнство зцілення, таїнство сповіді, таїнство ілипомазання. хіба це не геніально? Що Бог дав людині можливість цілитися повністю душу та тіло? Сповідь лікує душу, єлеопомазання, зцілює тіло. це не таїнство на відхід, приготування до смерті. як це вважається багато років. Я сам я теж вирісся з переконанням, що коли до когось приходить священник, значить, треба готуватися до похорону. У нас в в горах казали так: якщо Стася був священник, значить йому максимум залишилось три дні. Можливо, це є наслідком того, що священника викликали в останню хвилину. А може тому, що в цьому обряді є святе причастя для приготування в останню путь. Однак може для таїнство зцілення не на смерть, а на здоров'я. Папа Франциск говорить: ці два таїнства є доказом того, що Бог завжди стоїть поруч із людиною, яка страждає тілом і душею. Завжди. Пригадую, як з самого початку Господь Бог багато разів давав мені докази, що все описане в Євангеліях, те, що він зробив дві тисячі років тому, постійно відбувається в церкві. Він надалі проповідує, зцілює, звільняє. Ми не просто пригадуємо те, що було дві тисячі років тому, але беремо в цьому участь через таїнства. Це надзвичайно важливий досвід. Пригадую, коли я давав реколекції тут, у Чикаго, кілька років тому, в останній день, мене зупинив чоловік на парковці і запитав, чи я священник. Я кажу, так. Питаю, чи я тут працюю. Відповідаю йому ні. Я приїхав тільки на реколекції. А він мені каже, неважливо, мені потрібен якийсь церковний служитель я йому кажу, теоретично я є церковним служб, служителем, але не маю тут ніякої влади. Бо на території парафії є парох. а він мені та без різниці. Я просто хочу сказати якомусь представнику церкви, що залишаю церкву. питаюся, але чому каже мені? Тому що ви священники разом з єпископами так занедбали церкву, що Ісус вже нічого не може в ній зробити. Своїми правилами, касою, лестощами, поважністю довели церкву до такого стану, що Ісус не може більше проповідувати, не може більше зціляти, не може більше звільняти. Йду до протестантів, бо там відбувається те, що описано в Євангелії. Я намагався йому сказати, що має зовсім інший досвід. Звичайно, це не виправдовує наші недоліки, але не зважаючи на це, мій досвід зовсім інший. Він діє, не хотів слухати. Але чоловік не хотів слухати. Ми Попрощалися. Я його обняв і благословив. Запросив його вечором на святу літургію та на боженство. він пішов. А я цілий день просив Бога, щоб він прийшов і щоб Бог так доторкнувся до нього, щоб він досвідчив цю віру і залишився. зоста настав вечір, я пішов до вівтаря, маючи стільки сумнівів у своїй вірі, такий бардак всередині. Думаю, а може, він мав рацію, може, ми все занедбали? Можливо, Господа Ісуса тут вже взагалі немає. Знаєте, коли відправляв літургію, оглядав церкву, але там велика церква, було тьмяно. Я не міг побачити, чи він прийшов, чи ні? після святої літургії і люрдського набоженства за хворих. Молитви за хворих, такої, як у нас, буде у вівторок, о дванадцятій, я обійшов церкву зі святими тайнами, поблагословив людей на лавах, завершив адорацію і спустився до Захристії. Цього чоловіка не бачив. А через кілька хвилин до Захристії заходить група людей, ведуть жінку, яка ридає і плаче. Отець Анджей, парох, перелякано питає що сталося? А люди відповідають, що приїхали здалеку, їхали кілька годин, бо у цієї жінки стався інсульт і крововилив в результаті чого в неї відмовили руки, і вона втратила зір, але глибоко вірила, що Ісус може її зцілити під час цього набоженства. Тому вони приїхали після того, як її благословили присвятими тайнами на лаві, вона змогла рухати своїми руками. А після завершення адорації і загального благословення. До неї повернувся зір. Я запитую, чому ти плачеш? У відповідь вона каже бо у мене заберуть пенсію. Звичайно, що вона за цим і прийшла, щоб їй вже не робили виплати. однак, емоції взяли гору. я до кінця не можу уявити рівня цих емоцій. Коли ти приїжджаєш, твої руки тебе не слухають, не можеш навіть зашнурувати собі черевика, не бачиш, і раптом Ісус зціляє тебе відновлює життєві функції. Мабуть, тих емоцій було маса. однак, коли я це почув, в мене виникли претензії до Бога. Чому ти приховав це чудо від інших і привів її до Захристії? Чому було не розповісти про це всім? Можливо, той чоловік був там. але згодом я подумав: Ольшевський ти не мудрий. Це ж було для тебе. Ісус привів тобі людей засвідчити в Захристії у відповідь на твої сумніви. би ж Це для того, щоб ти ще раз побачив, що він проповідує. Зцілює та звільняє так само, як це робив, коли ходив по землі, улюблені остання група таїнств це таїнства служіння, таїнство вінчання і таїнство священства або таїнство рукоположення, тобто свячення діяконів, священників і єпископів. Коли ми говоримо про присутність в цих двох таїнствах. Можемо сказати, що вони мають одну особливу присутність. Це як спільний знаменник. Однак це не є Євхаристія. Присутність Бога в цих двох таїнствах виражається через іншу особу. Нещодавно папа Франциск сказав дуже шокуючі слова. Якщо беремо участь у літургії, якщо ходимо на службу Божу, то ми є зразковими католиками. беремо участь у реколекціях, молимося на вервиці, помпейську новену і літанію. Ми навіть беремо участь у великих харизматичних, євангелізаційних та інших заходах і так далі. Але якщо ми не бачимо подоби Бога в іншій особі. То ми, практикуючі атеїсти. Звучить гостро, але така правда. Якщо ми не бачимо Бога в інших людях, то це все дарма. У цих двох таїнствах навіть кожна криза має спільний знаменник. Кожна криза в священстві і кожна криза в шлюбі завжди мають ту саму причину. Один і той самий спільний знаменник це момент, коли ми перестаємо бачити людину. Мій рідний брат, молодший за мене на 12 років, минулого року став священником. Він, як і я, належить до згромадження священників найсвятішого серця Ісуса, багато років я міняв йому підгузки. Він попросив мене виголосити з цієї нагоди проповідь. Ця перша проповідь мала бути перед всією моєю родиною, моїм керівництвом, моїми співбратами. Я ніколи не говорю проповідь перед своєю родиною, за винятком особливих ситуацій, тому що коли бачу вираз обличчя моїх рідних, з яким мене слухають, і з яким на то і жаль, з яким дивили, дивляться на мене, розумію, що немає сенсу. І собі Боже, і думаю собі. Боже, що я можу йому сказати? Не маю що йому сказати, бо за тринадцять років свого священства а й надалі кульгаю. Весь час спотикаюся. Що маю сказати? Шукаючи натхнення, я натрапив на неймовірну річ, котра чомусь раніше не спра не спадала мені на думку. я натрапив на розповідь отців церкви, де вони розрізняють Євхаристію що звершується відповідно синоптиків, тобто від Луки Марка та Матвія, від Євхаристії від Івана. звісно, це не в прямому значенні. Євхаристія відповідно до синоптиків. Пригадайте собі це встановлення Євхаристії, котре описано Лукою, Марком і Матвієм, таким чином. Ісус взяв хліб і сказав, беріть і їжте, взяв вино і сказав, беріть і пийте, це моя кров, це моє тіло, це моя кров. Чи пригадуєте, як це описано в Івана? Як він описав встановлення Євхаристії? В Івана немає цих слів. В Івана є обмивання ніг. Це Іванова Євхаристія. Зняв одяг. Взяв миску з водою, підперезався і вмив ноги. Це Іванова Євхаристія. Знаєте, що я зрозумів, коли готував цю проповідь для свого братика? Що я за 13 років священства до моєї щомісяця ходив до начальства, щоб відзвітуватися. Я, як чернець, отримую 200 злотих на кишенькові витрати в місяць, все інше маю записати, скільки отримав, що купив і решту віддати. Панство посміхається, тому що це приблизно 40 доларів, які маєте на тиждень, а я маю на місяць. Моє начальство теж посміхається. І знаєте, я щомісяця приходжу з цим світом, і кожен місяць протягом 13 років відчитуюся перед керівництвом за кожну з 30 чи 31 чи 31 служби Божої. Вони це роблять згідно синоптиків, приблизно 50 злотих за намірення, тобто 1500 злотих або 1550 злотих мають бути внесені до звіту. А чи знаєте, що за 13 років мене ніхто не запитав, чи я хоч раз відправив літургію згідно Івана? Чи в моєму житті є хоча б одна людина, про яку я можу сказати, що помив її ноги? Ніхто мене ніколи цього не питав. Тому кажу своєму братові: Войтусь, вже від завтра в тебе будуть приймати звіт за кожне намірення, яке ти відправив перед вівтарем. Та ніхто тебе ніколи не запитає, чи, хоч, чи ти хоч раз помив комусь ноги, чи ти хоч раз відправив літургію згідно Івана? А до того не потрібно висвячення. не потрібно також таїнства вінчання. Адже завдяки хрещенню ми всі. Так би мовити, стаємо священством, а якщо точніше, священством згідно Івана, де кожна і кожен з нас запрошений обмити ноги, тобто побачити іншу людину, принаймні ту особу, з якою живемо під одним дахом, бодай так. Дорогі, тому від усього серця запрошую вас на ці реколекції, щоб ми могли разом пройти цей шлях протягом цих трьох днів і зустріти Христа в повноті, як каже Франциск, того, хто справді є живим. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність поширення, підписку та вподобайку, адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою. Хай Господня любов перебуває поміж вами.